Голуби стоят. Днем оно прекрасно снимает, а когда темно, то це пипец. Приятного аппетита. А то ж доел. <laughs> Да я чуть-чуть это завтыкала. Но я когда отклоняюсь, мне для того, чтобы его чуть на себя, ну, чтобы быть в натяжке, мне надо напрячься. Потому что я по весу, по высоте не прохожу.
Не, ну может быть. Болит то, что не накрашено. Что это факт?
Спасибо.
С мозжечком таким.
Это, знаешь, это пассивное осуждение технологии. Прям по самый корень взяла. О, Ваня, смотри, идеально. О, знаешь, на что мы похожи? Мы когда с тобой ходили в Иванушки, первый и последний раз, ели эти блич, то там примерно так же камера стояла. Посмотри, как это вы. Тебя не видно, если что. Ну, видно только спину. Лицо твое не видно.
Я всего себя вижу.
Ну ничего. Ничего страшного.
Наприклад, серію відео, де ви, не знаю, стилізуєте джинси. І це може бути серія 7 відео, 7 відео, як ви можете застилізувати джинси. І це така якась міні-історія, міні-серіал від вас у вашому контексті. Але це класний тренд, який дійсно працює і може принести вам класні охоплення.
Вчора була така ситуація. Я дуже довго намагалася зробити банер, два банери, точніше, два поста в Інстаграм. І мені директор написав те, що в мене завжди є проблеми зі шрифтом. Тобто, казалось би, весь дизайн у мене класний, все у мене класне, але <laughs> те, що я не вмію підбирати шрифти, і якби все наче окей, весь дизайн окей, але коли з'являються шрифти, стає щось наче не альо, ну, погано. От, а що я можу сказати на свій захист, це те, що коли мені дають якісь ТЗ, я підбираю все одразу.
Ну, одразу підбираю якісь шрифти, які можуть підійти. Але у кожного є своя суб'єктивна думка, і я вимушена підстраюватися під людину. І після того, як я змішую там якісь варіанти або експериментую, це вже не той банер, який колись був, не те, що я хотіла з самого початку. І в мене є банальний приклад. І зараз я вирішила пошукати якісь, не знаю, якісь джерела інформації стосовно шрифтів, про те, як їх змішувати, як їх взагалі обирати. От, і розумію, що немає, по суті, якогось змістовного, ґрунтовного відео, тому, можливо, я пошукаю ще і запишу сама таке відео, бо в нашому сегменті, в українській, в російській історії на Ютубі немає цього всього. От. В англійській більше інформації, звісно, тому буду думати щось. Але поки нової якоїсь інформації для себе я не знайшла. От.
Не тот сыр мы выбрали.
Ти допомогти? Молчанием, да? Похоже на какое-то лицо. А лук еще надо? Ты хочешь с луком, чтобы она была?
Да.
Я не хочу лук.
Я не люблю.
О, надо было так делать. А что некрасивый мой.
Это твой. Твой будет. Вон тебе.
Чего?
Там.
Кривой помидор криво нарезала, блин. Бідося. Візьми нормальний помідор, оцей поклади сюди, або оцей. Типа вот этот возьми, ну красивее. Возьми вот этот.
Не хочу, ну я хочу тонкий. Пристало ко мне, да? Так. Ты твой соус.
Не то, не для бургера, я хочу горчицу. Наваливаешь, ё-моё, прям как Спанч Боб. Как горбатая гора стоишь.
Все, булка верхняя. Ее бы еще на гриль доставить.
М?
Ее бы еще на гриль, или ты хочешь сразу уже?
Женя!
Садись.
<coughs> А пить? Ну, типа сок, фант.
Какая разница, кто наливать? Как это есть? Как это есть? Ой, обожаю спорт. Жалко, что камера ко мне стоит, а не к тебе. Хочу посмотреть 95-й квартал.
М?
Хочу посмотреть 95-й квартал.
Прям льет?
Не новые, а старые. Я хочу поностальгировать, а не покринжевать. Что?
Вряд ли кто поможет. Вы что, не поняли ничего? Я тот человек. Она как-то узнала, что он мне помог.
Может, вызвать полицию?
Здесь и была полиция.
Люси, мы что-нибудь придумаем.
Зачем?
Что?
Это бобр?
Добре.
Это шампунь. Який твій спогад викликає найприємніші емоції? Я сейчас тоже пытаюсь вспомнить, что это. Момент, когда мы были на карьере, сидели, с тобой просто сидели, может, поплавали, сидим такие просто смотрим. Когда я еще голову ударилась.
Не, мне когда-то подарила...
Духи.
Не-не-не-не-не. Кофту.
Кофту. А где она, кстати? Я ни разу не видела, чтобы ты ее надевал. Ни разу. Не, это не означает, что надо... Капец. <laughs> Она такая помятая.
З якої історії ти смієшся щоразу, як пригадуєш її? Да.
Да? В целом или со мной связано?
Все.
Я не могу просто вспомнить. Ну, абсурдная ситуация, да. Можешь не рассказывать. Там было сказано правило, что можешь не рассказывать. Но тебя все равно экран не услышит, потому что...
Да, это маленький экран.
Короче.
Сколько квадратных метров?
Які твої риси характеру тобі не подобаються? Чому?
Мой перфекционизм, эмоциональность и наивность. Я могу просто... Я когда начинаю, знаешь, она вот это сделала! Так, надо спокойно сидеть. <laughs> Надо успокоиться. Камера стоїть супер-мега неустойчиво. Але сьогодні 1 січня. Я дуже рада тому, що сьогодні 1 січня. І тому, що начався 25-й рік. Я ще не робила матрицю долі для себе. Я надіюсь, мене буде нормально чутно. Я не робила ще матрицю долі для себе на 25-й рік, але знаю свою матрицю долі на свої 22-23 роки. Мені ця матриця не дуже подобається, але момент прийняття дуже важливий. От. Сьогодні, до речі, поки я готую собі сніданок, я думаю у влозі розпакувати, тобто не робити окреме відео. А вчора ми сидимо, святкуємо щось. Я не записала це, бо я взагалі нічого не очікувала. І ми щось сидимо, Ваня кудись уходить, це мій хлопець, і просто приносить мені оце. І ще конструктор, на якому стоїть камера, конструктор з Лего, там треба зробити квіти. Я цього робити не вмію, тому ми будемо це робити разом. І ще дві отакі свічки. Одна отака, вона пахне корицею і яблуком, а друга в мене в іншій кімнаті, то вона пахне шоколадом. Сьогодні в мене вихідний повноцінний, бо сьогодні немає роботи, сьогодні у нас офіційно вихідний у нас зробили на роботі. Буду нарешті вам знімати, вулиці Дніпра, скоріш всього вечірні вулиці, бо ввечері все зажигається, ввечері більше акцентів. Ой. <laughs> Розпаковка. Отаку штучку. Ти уходиш?
Щоб не мішав.
Ти не мішаєш мені. Отаку штучку. Я одразу кришечку поклала під низ. І тут є 12 секторів. І один посередині, там всередині карти. І ми вчора з ними грали. Я хочу просто вставити це все в одне відео, бо <laughs> половину з того, що тут є, я вже бачила. І давайте перший сектор. Це в нас крем для рук від Holy Skin.
Боже, яка камера класна. Пахне якимись цукерками, отака от історія. Другий відсік — це в нас теж крем. Крем To Phone to Milk, очищення шкіри та обличчя з екстрактом камелії та рисом. У мене поки ще старий залишився. Ну, не такий самий, а є той, яким я користуюся. Так, третій відсік. Я відкривала його, по-моєму. Це охолоджувальна ліфтинг-маска. Все це, скоріше всього, я буду робити чи огляд, чи розповідати про це детальніше в телеграм-каналі. А ви подивіться відгуки в інтернеті. Далі четвертий відсік. У нас, я не пам'ятаю, що. Це в нас, ух ти, тонер для підтримки мікробіому шкіри з екстрактом центели азійської <laughs> з рисом. О! О, така от штучка. Дуже гарна. Пахне рисом, да. Цей відсік я бачила. Це шампунь. Кислотний шампунь. У мене є проблеми з лупою, і я зараз користуюся шампунем, який не викликає в мене лупу. Так, шостий відсік, і, напевно, після половини я розповім про те, як це працює. Я не брала участі в створенні цього, але мені дуже подобається. Так, це в нас дезодорант. Він пахне дуже круто. Я вчора його відкрила і прям квітами. Пахне вишнею, черешнею і квітами. От. Половину ми вже пройшли, і ось, наприклад, шостий відсік. Да? І, наприклад, до кожного цього засобу є певний опис. І про те, як його можна використовувати, опис до цього дезодоранту. Це сьогодні у тебе буде насичений день, не збавляй швидкості, якщо плануєш переробити всі важливі справи. У тебе вистачить сил та енергії, зорі дарують тобі подвійний заряд, а щоб відчувати свіжість, візьми дезодорант, <laughs> який додасть легкості та впевненості. І гоу підкорювати світ. Дуже класний конструктив. Мені цікаво, хто його розробляв, можливо, він вже був готовий, але оце от донышко, ось донышко, да, і ось наш відсік, де є напис. І отут напис Holy Skin. Я робила для однієї компанії ребрендинг і також використовувала такий синій колір, бо це було одним із побажань замовниці. Але <laughs> там кондитерська і синій колір, він більше як про безпеку. Тобто більше як про довіру, про безпеку, а не про асоціацію з їжею. Це в нас відновлювальний крем для обличчя з екстрактом центели азійської рисом. Це дуже жирний крем. Наприклад, коли шелушиться шкіра, то можна його використовувати. О, боже мой, це живильний крем батер для тіла. Боже мой, це УФ друк. У нас тут УФ друк. Да, це такий об'ємний. Так. Тут, скоріше всього, він запакований. Ні, не запакований. Пахне дуже круто. Живильний крем батер для тіла. Це також, коли шелушиться шкіра, також можна його використовувати. Оце мені дуже подобається, це шимір. <laughs> Шимір спрей. І я його не використовувала. Все, така упаковка.
Я не знаю, чи буде видно. Ну, я поки не бачу. О, я такого не бачила. Це Thermoprotective Hairspray. О, це термозахист. Трошки поплив шрифт. Не знаю, чим друкували. Але ось. Можливо, на камері даже видно не буде. Але, не знаю. Мені оце треба, термозахист — це така штука, на яку я не витрачаю взагалі грошей. Але треба було, не буду. Вау, це що таке? Вона пластикова. Це в нас глибоко очищувальна гідрофільна олія з екстрактом гінко і білоа. Да, зелений такий прям дуже глибокий колір, мені подобається, бо ж на сонці він неймовірно виглядає. І останній, 12-й. А це в нас, вау, це в нас ензимна пудра пілінг для вмивання. Да, це я ніколи таким не користувалася. Я таким ніколи не користувалася, але, наскільки знаю, треба просто собі трошечки на руку, водичку розмазати і на обличчя. Давайте останній покажу вам те, як виглядають карти. Ми вчора трошки пограли, трошки зблизились. <laughs> Я дещо дізналася нове про людину, з якою грала. І зараз покажу вам. Тут дві карти з правилами. Вони виглядають отак от. Це синя карта, наприклад, так? От, отакий дизайн у неї. От. І тут є правила наодинці, коли ти граєш, і коли з кимось граєш. От. І отут, не знаю, скільки карточок, але така внушительна колода. А?
Я думаю, света больше.
Да зелени больше, то есть красок больше в целом. Нарушитель. Еще нарушители.
М? Он, наверное, не здесь.
А?
Он, наверное, не здесь.
Комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» запрошує на роботу учнів водіїв трамваїв та кондукторів.
Это вон то здание, да?
А?
Вот это здание?
Да, это тут.
Серьезно? Мама была с тобой.
Вроде.
Тебе уже стыдно со мной, да?
Чего? Что просто не видно.
Пахне кавою. Там якийсь entertainment.
М?
А, ні. Ой, гарно. Вон он. Ваня и его любовь к носкам. <laughs> Ваня!
Офигеть.
Он живой, реально.
Ты думал, он мертвый?
Он начал двигаться. Он на камеру работает. Ничего не. О, класс. Ух ты.
Сейчас будем идти.